Проводимо калібровку сої під клієнтів. На виході отакий якісний посівний матеріал виходить. До речі, що я вам хочу сказати, в цьому році якось зерно крупніше, ніж зерно мустанга, крупніше, чим ми сіяли. Якось чи встигла налитися, чи Бог його зна. Так що тут процес у нас іде повним ходом, новенькі мішечки під клієнтів. А ми в свою чергу поїдемо збирати дану сою, ждемо комбайна. Так що далі будемо, попремо на поле, жнивувати сойку Мустанг. Отака вона з кучі. І отака виходить в кінечному результаті посівний. Бомба! Не забувайте підтримувати нас лайкосом. Далі буде. Я на місці. Всім привіт, слава Україні! На полі з сойкою Мустанг, ну про неї далі поговоримо. Хотів повозмущатися. Може, в когось така сама фігня була. Значить, позавчора сижу на рибалці з Петровичем, з вечора починають дзвонити ліві номера. Київські стаціонарні, коротше, разнобой. Тільки один ставляєш чорний список, дзвонить другий номер. Береш трубку, ну, голос комп'ютера. Доброго дня, погасіть кредит якоїсь фінансової компанії, Муветка, щось таке меле. Двічі це повторює, виключається. Ну ладно, думаю, раз, да другий, да третій, да заблокував. І, коротше, цілий вечір. Потім тишина, думаю, ну хорошо. Коли зранку знову така сама фігня починається. Куча лівих номерів, куча це дзвонки, я вже навіть не блокірую. Думаю, позвоню до оператора, що вони мені преподнесуть. Значить, каже, ми нічого в цьому посодействувати вам не можемо, зверніться до кіборгполіції. Я на кіборгполіцію. Доброго дня, така ситуація.
Ми нічого зробити не можемо. Якщо у вас Android, поставте телефон в такий режим, щоб з лівих номерів, тих, що у вас немає в книжці контактній, поставте їх, заблокируйте, і вони вам типу не дозвоняться. Або якщо у вас iPhone, то блокируйте <clears throat> по одній штуці, тобто по одному номеру. Потім батя їде десь там по радіо, слухає, каже, що якесь нашествие на Полтавську область, що це отакі дзвонки, отакі розводняки. Це, коротше, жах. Оце поставив режим польота, тому що якщо я буду знімати відео, і це вони мені будуть дзвонити, поки я їхав 5 разів. Оце туди-сюди дзвони і дзвони. Ти його відключаєш, а воно опять дзвонить. Комп'ютер набирає, міняє дві цифри у номері і опять дзвонить. Дві цифри і опять дзвонить. Ну, коротше, кабздец повний. Задовбують так, що я тебе дам. Аби ще хоч кредит який-небудь коли-небудь брав, то ще б, знаєте, почав би очкувати. А то просто, ну реально вони з кредитами ніколи не зв'язувався, просто реально задовбують. То це вам повозмущаюся. Мов, в кого там таке саме було, поясніть в коментарях. Чи було, чи не було, і що ви, як ви з цим справлялися. Значить, на полі з мустангом, про сою. Комбайн он летить, мигалочки мерехтять, холдинг уже убрав і зарихлив і вніс добриво. Якийсь такий агрегат, Агросоюз, по-моєму, спереді лапи такі мощаковські, потім диски і потім добрива, чи якось воно там, от і лапи, мабуть, добриво вноситься. Тут чи вони вже все заробили. Ну, а ми, значить, приїхали ось на сою Мустанг. Соя Мустанг, висів 300 тисяч. Міжряддя 35. 35 міжряддя. Значить, дивимося, це край, оце край. Це в нас тут вийшла остання сівалка, я починав сіяти оттуда, досіяв, зміщення зробив, і то есть отут залишилося 70 міжряддя. Воно виглядає отак. І я вам скажу, це для цієї сої оптимально. Ми посіяли на 35-те. Чому? Тому що ця соя гілкується. Це нам холдинг ось стрикозою краєчок витоптав. Ця соя гілкується і дуже файно вона гілкується. І ми після минулого року, як ми посіяли мультикорном, прийняли рішення, ну, віточки, виходить, коли багато бобиків, вони падають до землі. Де вам воно його показати? Ну ось, наприклад, і оце ось гілочка з оцієї рослини. Ось, вона падає на землю. І ж посіяли для того, щоб оці гілочки на 35-му впиралися вліво-вправо на сусідні рядочки. Але я вам скажу так, що прогадали. Зараз зайдемо у 35-те, прогадали. Гілкування в 35-му також воно є. Ось на прикладі. Ось є гілкування, все вона гілкується. Хоч і одна біля одної, але гілочки вже не такої потужності. От в чому прикол. Значить, ось 70-те, ось. Тут виходить стільки. Раз, два, три, чотири рядочка. Тут ще секції ось виключалися щось. В общем, ось виходить в нас 70-те.
Вона виглядає вища, там чуть-чуть нижча. Тобто для даної сої Мустанг 70 міжряддя це бімба. І десь отак, щоб штук 10 на метр. От папуаси, гля, що творять. Це ж комусь делать нехер. Попило і викинуло. Прямо в поле. Зараз це все в жатку полетить. Щоб десь так штук 10-12 на метр. Моя така думка, ось дивіться, яка рослина. Може, навіть і менше 10. Будемо на наступний рік дивитися. Раз, ось одна гілочка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, сім гілочок. Як їй все сопутствує, немає конкуренції, вона виглядає просто неймовірно. Так, по площі. Що по площі? Ця площа тільки відійшла, вона задовбана така була, що я ті дам. Кинули ми те добриво, ну добриво, я думаю, воно не розчинилося навіть, так як опадів на даній ділянці дуже неймовірних не було. Культивація, була ж кукуруза, кукурузу спалили, вирішили ми її заорати. Заорали, закультивірували, потім ще раз закультивірували і посіяли. По обробці, до речі ж, йомайо, це ж поле, яке ж ми спалили. По нашій необачності лупанули фунгіцид, інсектицид, все покрили, все красиво. І потім через 5-6 днів тулили опять сюди фунгіцид і інсектицид. Чому так вийшло? Попередньо, чому ми вносили фунгіцид із інсектицидом? Так як піджирала личинка хруща, ми вирішили внести інсектицид. Ну, а фунгіцид профілактично, так як готове, може, вже цю бакову суміш додали. І через деякий час, 5-6 днів, знову фунгіцид і інсектицид затопили, не записали, що він тут вже був. І ми її крепко припалили. Це я вже був показував неодноразово. Ну, по тому, що ми навіть її припалили, ну я б не сказав би, що дуже в неї печальний стан. Бобики є. Будемо дивитися, що вона насипе. Рахуватимемо по КАМАЗам. КАМАЗ, не знаю, скільки там будемо ми нього грузити, чи два бункера в одвіз, потім опять приїхав, отак якось. Ну, в общем, все по ситуації по КАМАЗу. На наступний рік не знаю. Скоріш за все, хочеться мені отак її оставить. Скосили і хай стоїть. Посіять по прямому, але сою Піонер на 35 міжряддя. Чого так? Тому що недавно глянули на нашу кубову заправочну станцію, так називаємо. А там уже на лічильнику за годи 3 майже 20, 23 з копійками тони. Ну, хай ми там з батьком виїздили машинами тонн 8.
Як не крути, в нас пробіги має тисяч 40, 40 і чуть-чуть за год, а в баті 50-60 тисяч. Хай ми виїздили машинами. Ну, а все ж інше пішло ж на трактора, на ґрунтообробку. І не це не рахуючи жнив любого із комбайнів, які не заправлялися через нашу заправку. То, конечно, почали ми чуть-чуть аналізувати по-іншому, тому хочеться якомога уменшити втручання ґрунтообробної техніки на поле, зменшити моторесурси, затрати, витрати, і будемо дивитися, що з цього вийде. Як не крути, як не крути, все ж таки по нулю посіяти, ну, якоби, якщо по нулю, от ми сіяли навіть ту саму пшеницю, да, після сойки зібрали, посіяли, то виходить, що ми зекономили? Тільки хай по максимуму 10 літрів солярки, да? Тобто, що замість дисковки ми посіяли по нулю, все. А на прикладі після кукурузи, як ти не крути, після кукурузи хотілося попробувати посіяти по нулю, але, ну, що ми, так скажем, метикуємо. Якщо ми кукурузу зазвичай, якщо там буде кукуруза чи інша культура, без різниці, ми оремо. Оранка — це 22,5 літри на класі солярки, плюс потім борони, волога, закриття і культивація. Це мінімум те, що я говорю, мінімум. Да? А ще ж перед кукурузою, перед оранкою ще ж і дисковка. Тобто 4 операції, це все в сумі виходить десь літрів під 50 солярки. Це якоби на сьогоднішній день гроші, а 50 літрів на сьогоднішній день це скільки у нас? Правильно, 2,5 тисячі. Якоби. Що робить на наступний рік по кукурузі, ще не знаю. Дуже стрьомно, знаєте що, якщо ставить навіть його під ноль, в зиму, може, ніхто його не спалить. Якщо ми його обдіскуємо по кругу, може, ніхто не спалить. А от не дай Бог якийсь умник знайдеться, який ми посіємо, а він підпале. І тут ми отримуємо сходи, а тут у нас поле згоріло. Оце ще стрьомно, бо в нас зазвичай ні одне поле не залишається в полі або не оброблене, або не спалене. Тобто, якщо воно залишилось до весни, його обов'язково якийсь папуас підпалить, і воно просто згорить. Ну як це кукуруза осталася, а не приорали її там чи не придіскували? Такого не буває. Так що будемо аналізувати, метикувати, прикидати, що до чого, хер к носу, і якось чуть-чуть виходить із ситуації по-іншому. Тим більше кусків додавалося, кусків море. Будемо якось практикувати і так, і сяк. Навіть будемо і Аполло сіяти на 35-те. Ну, Мустанг, така, звісно, соя, яку потрібно сіяти якомога рідкіше і ширші міжряддя. Все як не крути, 70-те гілкування і бобиків, ну, блін, по красоті. Зараз он комбайн поцепляє жатку і починаємо працювати.
Дуже вона цікаво дійшла, ця соя. Подекуди, по краю особливо, там край втрамбований був, я те дам. Але він зайшов і попер. Він був зеленіший. Основний масив був отакий, а він був зеленіший. Ну, дійшов, за недільку він дійшов. Я думаю, тут волога буде плюс-мінус базова. Плюс-мінус там, може, процент туди, процент сюди. Ну, то есть, вроді би вона сухенька. Зараз на зуба попробуємо. Та, йо-моє. Бомба. Так що зараз ось комбайн обкошує края і підемо туди вже всередину, будемо дивитися, що там, до чого і як. Процес іде, комбайн обійшов цей край двічі і пішов в ту сторону. Що я вам хочу сказати, от, допустим, наглядно, що я бачу? Значить, якщо коли ми вбирали Піонер, Аполло на 30-му міжрядді, на сплошному, зверху якоби мало було решток для того, щоб залишати площу до весни і весною сіять по прямому. Стрьомно в тому плані, що підуть тріщини, бо як такової маси немає і не покрита площа. А ти тріщини нічим не заробиш. Ну, це я со своєї колокольні сужу, може хтось мене закритикує, я не фахівець в цих ділах. А от коли ми косимо зараз сою Мустанг, 30 міжряддя висів 300 тисяч. Ну, якщо кинуть по скорості, я думаю, менше. То, що піджував її був личинка хруща. Це я колись в попередніх відосах показував. Але от по фону, дивіться, як насищена площа поживними рештками. Тобто, на наступний рік до весни, щоб провести тут прямий посів, ну просто взагалі ідеально. Вся земля покрита, не так, як на попередніх соях. Хоча, чого так, навіть не знаю, що вам і сказати. Ось тут уже обкошено, комбайник обкосив. Оце ж бачите, ось пропуск, наприклад, зараз оцю беру. Ось пропуск. Оце ж з'їв хрущ. Ось теж немає, теж хрущ. І ось по попередньому ряду, пожалуйста. Оце все папуас хрущ. Під'їв нашу сою. Ось дивіться, зараз я пожертвую. Йо-майо! Ох ти ж їди. Пожертвую однією рослинкою, значить, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість гілочок. І оце ось товстий, оце один основний. Чим це погано?
Ідеально. Зараз ми ще так положимо, ще й комбайні забере. Не знаю. Надій сильних на великий врожай по даній площі нема, так як ми її пальнули. Але в мене є чуйка. Чуєчка. Як казав Мітяй в серіалі «Сватах». Чуєчка. Так оце і тут, що все-таки щось вона повинна стрелюнуть. На іншого вибору нема. Зараз ось отсюда. Це ж тут край 35-го. Зараз ось зайдемо в масив 35-го. І отут ми маємо таку сойку. Що значить ще момент? От дивіться, пам'ятаєте, я в попередніх відео казав, де загущена в нас соя була 116 кг, це ж сама Мустанг. І в неї кріпиться нижній бобик високо. Ось дивіться. Тут ось взагалі щось вона не положила, то есть нижнього ось теж дивіться, високо. Кріплення нижнього боба дуже високо. І це є позитивно на сої, так як соя це не кукуруза, що центнер туди, центнер сюди, а на сої це важливо. Коли нижній бобик кріпиться високо, соответственно, менше потерь, соответственно, більша врожайність. Це зі своєї колокольні я так сужу. Йомаю, чуть не ковтнув соїну. Кукуруза це таке. 86,5, наприклад, да? Чи 86. Це великої різниці не зіграє. А от на сої 26,5 чи 26 центнерів, це вже зіграє роль. До речі, по продажі сої коментую вам, щоб ви були в курсі. Оце площа мустанга є, тобто на посів ще буде. Піонера залишилося, може, щось там в районі бега і тільки калібрована. З кучі моменту купівлі вже немає. Аполло на прицепі не калібрована. Тобто з кучі можна купити, так само можна відкалібровану купити. Калібровану показував на початку відео, там соя просто бімба. Це мустанг, той, який ми косили раніше. А це в нас мустанг той самий, але який косимо зараз. Тому ось якесь зелене пятно, дивіться. Це якесь воно щось непутьове, я вам скажу, щось не те попало. Цікаво, цікаво. Ну, будемо ще спостерігати, знаєте. В тому році посіяли 70-те, прийняли рішення, що треба нам 35-те сіяти. Це посіяли 35-те, тепер задумав, що треба вертатися до 70-го, але ж вопрос в тому, що чи просіло воно із-за того, Ну, як просіло, виглядала просівшою із-за того, що ми її пальнули, чи із-за того, що та площа просто печаль біда. А соєю максимально її можна витягнути. То тут можна, якщо ми влупимо прямий посів, отут, то я думаю, по затратам ми крепенько зекономимо. Замість того, щоб всипати в культивацію, воронку, в солярку, це все далі. Просто напряму посіяв і ждеш врожай. Да, хай там буде не 3 тони, не 3 тони, хай там буде 2 тони. Тона різниці. Але та тона різниці перекриє оці всі моторесурси, солярки, зарплати, час і так далі. По весні, як я це все діло розумію, не знаю, ми ж не сіли по прямому. Весною подивитися на стан бур'янів, бризнув раундапом, посіяв, або навпаки, посіяв, а потім бризнув раундапом. Все дивиться за розвитком бур'янів. Так що печем, перший КАМАЗ будемо висипати, перший, верніше, бункер в КАМАЗ, покажу, яка виходить на виході зерно. Ну і в кінечному результаті порівняємо, що воно виходить. Тут площа у нас 10 гектарів, судитимемо КАМАЗом, врожайність не вагами, так що далі покажу. Висипає вже бункер. Та який бункер? Там щось на дні є. Не на дні. І в окошки, коротше, появились. Не знаю, що він висипає. А знизу соняшник комбайн молотив. І чорне все. Ну, воно то фігня відвіється. То все ерунда. Ну, по чистоті я б, звісно, побажав би кращого. Чесно кажучи. Ну, що маємо, те маємо. Головне, що майже почти потерь ковирялися нема. Хай лучше воно буде в бункері грязне, але не буде потерь. Та дивіться, ще й чимало висипається, ніфіга собі. І що він тут пройшов? В одну сторону, в другу, край з цієї сторони і край отам на припічку з цієї сторони. Цікаво, цікаво. Дуже цікаво. Оце і все. Ну тут аж, блін, йомаю, пару-тройку тонн железобетонно є, а він по понтам скосив. Ну будемо дивитися, аналізувати. Є стрючечок, але він сухий. Я думаю. О, в мене ж є вологомір. Так, блін, це цей кузов як залізеш, потім не вилізеш. Ладно. Насипай ще, тоді вже достану, тоді поміряємо, що по вологі стріляє. Ну, я думаю, базова, плюс-мінус там, туди-сюди. Не така, як ми косили під пшеницю, ну там головна задача була скосити, щоб посіяти пшеницю. Пофіг, яка та волога. Тим більше на базі полежало, перевіяли, волога 12,5, там 13, отаке пригає. Ну, воно ще ж той брехун, аби ж воно брехун був, як брехун, а воно, ох, це пилюка. То раз покаже так, раз так, то есть до точності він не покаже. Дядь Толі аналогічний, в нього показує на 1,5% більше. Якщо у нас там 12, в нього 13,5. Тобто десь лишній раз, як упаде на асфальт, покаже більше або менше. Так що пойдет.
Косим далі. Чуть-чуть на мотовило набивається. Не набивається, а накручується. Є такий невеличкий моментик. Комбайн мій самий любимий 2388. Самий любимий, самий простий. Для мене особисто. Все, і зараз погонять далі працювати. Мощь! 7 метрів жатки, жатка флекс. Міряємо вологу. Вона сухесенька. Це зараз одною рукою хрен накрутиш. Ну, те, що я казав. Сухесенька і зерно крупне, крупне, хороше. Блін, видно, не видно. Соєві боби. 9,4. Бомба навіть менше, чим базова. По крупності чуть ли не таке зерно, як ми відкалібровуємо. Хоча ж ми сіяли меншеньке. Ти бачиш, як в цьому году себе показали різні посіви з різною густиною. Не знаю, не повний висипа, чого не повний, без поняття. Зад пустий, передок ось нагепали. Печем поки що. Останні метри комбайна і висипає. Получається, КамАЗа вже одвіз. Ну, повнішого, чим оце. Майже повного. Грубо скажем, там хай десь в районі 12 тонн. Зараз він тут висипе щось там, може, плюс-мінус те саме, може чуть менше. Приблизно по врожайності 2 з хвостиком. Тобто, може 2,2, може 2,4 тони з гектара. Звісно, можна було б, звісно, прифантазірувати ще як мінімум півтони, а то і тону. Ну, показуємо реалії, яке воно є і що з цього діла виходить. Я думаю, посприяло цьому зменшеному врожаю це те, що площа задрочена до смерті. І плюс те, що тут попередник кукуруза, а перший рік соя. Якби тут вже був другий, третій рік соя, результат би був набагато кращий. Ну, але те, що маємо, те маємо. Сухенька пилюка шурує. Все, що є, те наше. Правильно? Правильно. Все, зараз перецепляємось, переїжджаємо на інші площі, то вже зовсім інша історія. Так що відос закінчую. Соя Мустанг на даному полі зібрана. Дякую всім за увагу, всім пока і, звісно, все буде Україна.